У неділю 4 серпня в сквері Козицького відбудеться акція «Поруч з мамами». Вона присвячена Всесвітньому тижню грудного вигодовування. Її організовують вінницькі громадські організації за підтримки міської та обласної влади. Розпочнеться акція о 16 годині. В програмі лекції, конкурси, майстер-класи, показ мод для вагітних. Про це наш репортер Роман Гах дізнався на прес-конференції, присвяченій організації цього заходу.
Свято наше розпочнеться о 16 годині. Воно розпочнеться із привітального слова, звичайно, потім буде флешмоб, танець активних слінгоматусь. Розпочне роботу паралельно інформаційна частина, де зможуть мами почути відповіді на найактуальніші питання, які стосуються грудного вигодовування та розвитку і виховання дітей. І паралельно буде працювати зона майстер-класів.
Много мам сталкивается в самые первые там дни грудного вскармления после рождения с какими-то проблемами. У кого-то они больше, у кого-то они меньше. И с помощью этой акции, с помощью информации, которая будет на этой акции, как раз очень многие проблемы можно было бы решить и кормить деток грудью дальше, а не переходить на искусственное вскормление. Поэтому для беременных, мне кажется, что это, ну, такой как бы мастер-класс, который охватит, ну, очень много информации.